Коли ми їхали, одне діло бачити руйнування, а інше познайомитися з людиною, яка це все пережила. Я коли перший раз почув історію, як це все відбувалось, я був в шоці.
Я був на вулиці, виходив, вийшов з дому і кормив собачок. Оттуда летить красна точка, і вона все ближе, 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 і я зрозумів, що це летить прямо до нас. Дружина з дочкою були в підвалі в домі, зять був на второму поверсі. Коли воно влетіло, ну, він получився за цим димарем, воно його спасло. Благодаря цьому димарю він став живий. Дружина з дочкою були в підвалі, їх теж це врятувало. Отут стояв вагончик для собак, роділка. Його зразу сложило від сили удара. Машину теж рознесло, це осколки прилетіли. Я півтора місяці в лікарні лежав, тому що осколки побило руку і контузія була дуже сильна. Тут собаки було, собаки погибли. З 12 собак осталось 4 собаки. Всього. У нас професіональний питомник. В домі були коти з кошенятами, породисті, девонрекси, теж їх немає. Вони погибли всі, загинули, все загинуло, нічого не осталось. І цей снаряд, який прилетів, він пройшов нам дом і упав у нашому дворі.
Мене звуть Микита, я голова благодійного фонду «Хатинка». Нашою ціллю є забезпечити людей тимчасовим житлом, які втратили його під час агресії. Наш фонд зібрав вже близько 230 заявок постраждалих людей, яким необхідно десь жити. Всі ці люди мають ділянку з зруйнованим будинком. І такий варіант їм дуже підходить. Цей будиночок розрахований до 4 осіб. Тобто комфортно жити 2-3 особи чи до 4 з дітьми, з малими. То є будинок в 2 рази більший, розрахований на 6, 5-7 людей. Він в 2 рази довший. Це морський контейнер, утеплений піною 5 см. Такою піною утепляють рефрижератори чи холодильники. Ця піна приблизно може замінити 15 см утеплення базальтовою ватою. Цей будиночок розрахований на життя як влітку, так і взимку. Для літа ми встановили кондиціонер, для зими він дуже добре утеплений, плюс можна грітися з самим кондиціонером та обігрівачем. Я вважаю, що до мінус 20 градусів можна жити в цьому будинку. Крім енергоефективності, він споживає дуже мало електроенергії, бо зараз це є великою проблемою. Хатинка може бути повністю автономна. Можна її поставити у чистому полі, можна поставити у лісі і насолоджуватися життям.
Давайте перейдемо, я вам покажу, як цей будиночок виглядає всередині. Оздоблення деревом всередині, повністю укомплектований всією необхідною технікою. Кондиціонер, плита, обігрів, пральна машина, холодильник, водонагрівач. Тобто все є для комфортного життя. Будинок повністю з розведеною комунікацією, тобто вся електрика і сантехніка розведена. Людина може заходити, підключати до комунікації і жити.
Мобільний домик нам дуже необхідний, тому що йде зима і ми не знаємо, як воно буде. Ну, зараз нам навіть немає де жити. Ви ж бачите, що ззаді мене знаходиться.
Це Андрій, людина, яка отримає такий будинок. Цей будиночок передається людям безкоштовно, вона може їм користуватися у майбутньому. Вони мобільні. Сьогодні він допоможе комусь у Бучі, завтра ми його перевеземо там, у Миколаївську область чи Харківську область. Необхідність житла є по всій Україні.
Прожити в цьому будинку можна. Хоч временно, ну це дуже хороше жилье.
За місяць виробництво може їх виготовити до 100 штук. Основною ідеєю є повернути працездатне населення до Бучі чи Ірпеня, щоб, надавши їм житло, щоб у них була змога працювати і допомагати цим місцевій громаді. Ще ми намагаємось максимальну кількість залучити українських виробників. Тобто цей контейнер зроблений, окрім техніки, із українських матеріалів. Це деревина, це лінолеум, це все українське виробництво. Також ми залучаємо всіх, хто хоче допомогти в цій справі, у виробництві чи долучитися допомогою фінансовою. Необхідність житла є по всій Україні.
Цей домик якусь надіжду дасть, да, на дальше проживання.